Вітаю на телеканалі «Правда тут Львів». Це програма «Mdexpert». Сьогодні поговоримо про те, яких інфекцій побільшало на Львівщині за рік, про те, як пацієнти з порушенням слуху та мовлення можуть отримати медичну допомогу, про унікальні та складні операції, про порятунок наших захисників та багато іншого. Тож не перемикайте, адже ми розпочинаємо. Епідеміологічна ситуація на Львівщині. Яких хвороб побільшало і що про це кажуть фахівці? Медична допомога для людей з порушенням слуху та мовлення. Як все відбувається? Фахівці розповіли, як змінилась епідеміологічна ситуація на Львівщині за рік, зокрема, яких інфекцій побільшало, як усувають спалахи захворювань та як вберегтись від небезпеки. Тож про це ми розповімо вже за мить у нашому сюжеті. Не перемикайте. Порівняно з минулим роком фахівці спостерігають зростання загальної інфекційної захворюваності на п'ятнадцять відсотків. Це відбулось здебільшого через гострі респіраторні вірусні інфекції і, зокрема, через ковід дев'ятнадцять, який цьогоріч увійшов в загальну групу ГРВІ. Проте збільшення хворих спостерігається і на інші недуги.
Ми спостерігаємо зростання власне грипу у два рази проти минулого року. З розділу інших інфекційних хвороб ми маємо значне зростання захворюваності на кашлюк у сім з половиною разів. Це більше шестисот випадків проти вісімдесяти минулого року.
Занепокоєння викликає і правець, так як у дві тисячі двадцять четвертому було зафіксовано три випадки хвороби.
У зв'язку з зростанням захворювання на кашлюк і дифтерію і правець в Україні і в Львівській області, особливо серед дитячого населення, було прийнято рішення розпочати загальноукраїнську програму, кампанію додаткових заходів з імунізації проти дифтерії, кашлюку та правця. Понад дві третіх осіб отримали захист від захворювання на дифтерію, правець та кашлюк.
Фахівці радять бути обережними з кліщами та гризунами, адже хвороби, які вони переносять, почали більше виявляти у пацієнтів.
У нас спостерігається зростання на таких, на такі хвороби, як хвороба Лайма, на лептоспіроз, тобто ці захворювання, які передаються іншими збудниками-переносниками. Хвороба Лайма, яка передається кліщами, у нас зросла на сімдесят відсотків.
Ми виявили в цьому році тридцять випадків лептоспірозу у хворих, на відміну від попереднього року, коли ми мали двадцять чотири випадки. Хочу зазначити, що два з тих тридцяти випадків були летальними, померло двоє чоловіків. Померли вони через те, що хвороба перебігала у важкий спосіб, важка була форма, і звернення їхні були надто пізні для того, щоб було їм можливість вилікувати. Територіально серед районів адміністративних Львівської області, де найвищі показники захворювання реєструвалися, це був Дрогобицький, Стрийський та Золочівський райони.
Також спостерігається зростання всієї групи захворювань на вірусні гепатити.
Станом на сьогодні у Львівській області триває спалах вірусного гепатиту А.
Розпочався він з кінця вересня минулого року і триває по сьогодні. Станом на сьогодні вже зареєстровано двадцять шість випадків вірусного гепатиту А і серед них дванадцять захворілих дітей.
Зазначимо, що в осередку спалаху хвороби тривають протиепідемічні заходи, і Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб працює над подоланням проблеми. Також додамо, що на Львівщині фіксують хантавірус, зокрема, вже було зареєстровано два випадки.
Хантавірусна інфекція, або як ми ще й по-іншому можемо її чути, це гарячка, геморагічна гарячка з нирковим синдромом, це захворювання, яке є досить небезпечним в зв'язку з тим, що воно має дуже багато клінічних проявів.
Як у випадку із лептоспірозом, заразитись хантавірусом можна від гризунів, тож медики нагадують способи, як можна вберегтись від цих небезпечних хвороб.
Виконувати всі господарські роботи, використовуючи господарські, щонайменше господарські рукавиці. Одягати гумові чоботи, якщо ви виконуєте якісь роботи, які пов'язані з забрудненою водою. Коли ви йдете купатися, особливо в відпочинковий період, в літній період, треба вибирати ті водойми, які є безпечними.
Також обов'язково потрібно ретельно мити руки, фрукти та овочі, які ми споживаємо. Окрім того, окрему увагу приділяють антибіотикам, адже їх неправильно використовують.
То на рівні поліклінік є е, один е, алгоритм виписування антибіотиків. Обов'язково має бути рецепт, обов'язково має призначатися е, доступ і спостереження. Тобто спостереження лише в меншій кількості випадків, основна маса – це доступ. Якщо неправильно призначати антибіотики, в неправильному порядку, перший резерв, бактерії перестануть бути чутливими до нього. Тобто чим тоді лікувати, виникає дуже велике питання.
Отож, щоб зупинити поширення небезпечних інфекцій, потрібно дотримуватись вказівок лікарів, правил особистої гігієни, вакцинуватись, не займатись самолікуванням та слідкувати за станом здоров'я. Нагадую, ви дивитесь програму «Mdexpert», і зараз ми розкажемо про успішну боротьбу маленького пацієнта зі складним злоякісним захворюванням, а також як правильно встановлений діагноз може врятувати життя. Не перемикайте. П'ятирічний хлопчик успішно пережив дві пересадки кісткового мозку. Два роки тому у животі дитини виявили злоякісну пухлину нейробластому. Відтоді він проходив лікування у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. Там хлопчику провели операцію, одинадцять блоків хіміотерапії, високодозову хіміотерапію і тандемну пересадку кісткового мозку. Таким чином вдалося подолати хворобу.
Успішно діагностували та прооперували дванадцятирічного хлопчика. До хірургів львівського Охматдиту звернулась родина з Тернопільської області, так як під час медогляду фахівці помітили новоутвір. Попри те, що вони були у різних лікарнях та у різних фахівців, ніхто не міг встановити точний діагноз, аж допоки не потрапили до спеціалістів Центру дитячої медицини. Вже тут вони виявили, що це доброякісна вроджена пухлина діафрагми лімфангіома. Забрати її було складно, адже операція вимагала точності кожного міліметра хірургічного руху через важкий доступ до пухлини. Проте медикам вдалося успішно прооперувати дитину. Чи задумувались ви, як людина з порушенням слуху має записатись до лікаря, пояснити свою проблему та отримати усю необхідну медичну допомогу? А у Львові для таких пацієнтів вже одинадцять років функціонує єдиний кабінет в області, де перекладачка жестової мови допомагає їм у цьому. Як все відбувається, ми покажемо у сюжеті.
У вас є скерування? Є?
Ось так через відеозв'язок пацієнти з порушенням слуху можуть записатись на прийом до лікаря та пояснити перекладачу жестової мови, що їх турбує. Така можливість є далеко не у всіх медзакладах, проте у другому медоб'єднанні на вулиці Лемківській, двадцять вісім, вже одинадцять років функціонує єдиний на Львівщині кабінет для нечуючих пацієнтів.
Я їх зустрічаю, записую обов'язково по годині, по днях, коли вони вільні, коли вони можуть. Дуже зручно, що тут є кол-центр. Ми використовуємо відеозв'язок. Майже всі вони мають мої контакти. Ми спілкуємося, чи це Viber, чи Telegram. Це дуже зручно, я просто не знаю, як раніше ми жили без такого.
Протягом дня пані Зіновія може прийняти близько семи пацієнтів. Вони записуються до сімейного лікаря і далі в супроводі сурдоперекладача скеровуються до інших спеціалістів на додаткові медичні обстеження.
Я бачу, що підходить година і мене там чекає пацієнт. Ну, вони обов'язково ще телефонують, нагадують про себе. Я сиджу з ними в коридорі під дверима лікаря, і потім лікар дає скерування, і я повертаюся сюди і телефоную. І я так от з ними ходжу до останнього пацієнта.
От, зокрема, сьогодні на прийом до лікаря прийшла пані Лариса зі своєю внучкою Ізабеллою. Вони обидві не чують з дитинства, але це не заважає отримати їм усю необхідну медичну допомогу. Вже тут два роки у Львові проживаю, і в цій поліклініці є дійсно вся допомога, всі спеціалісти, всі обстеження, і це дуже зручно.
І зручно тим, що тут є перекладач, який допомагає і здійснює супровід до лікарів, і ми швидко з фахівцем спілкуємось. Це зручно не тільки для пацієнтів, але й для лікарів, адже на місці завжди є людина, яка надає точний переклад, що дозволяє уникнути будь-яких непорозумінь.
Ми часто працюємо з такими пацієнтами, тому що ці пацієнти, окрім порушення слуху та мови, можуть мати ті ж захворювання і проблеми, які бувають в інших людей.
У нас є і вагітні на обліку, знаходяться з вадами слуху, тобто спокійно знаходимо спільну мову з допомогою, ну, жінки, яка нам допомагає в цьому, пані Зиновія, як перекладач жестової мови.
А для самої ж перекладачки Зіновії Малюги це вже не просто робота, а ціле життя, адже вона з пацієнтами на зв'язку двадцять чотири на сім і навіть у моменти життєвих труднощів.
У нас бувають швидкі вночі, у нас бувають похорони. Як ви думаєте, як глуха людина, якщо хтось в родині помирає, як він може справитися вночі з службами? Що зробить глуха людина? Це катастрофа. Тому вони мені телефонують, я сідаю третя ночі, і я визиваю всі служби, і зранку їду в морг і супроводжую похорон.
Про їхні труднощі, проблеми та потреби пані Зіновія знає як ніхто, адже стати перекладачем жестової мови їй довелось через життєві обставини.
У мене дві сестри старші, рідні, мають порушення слуху. Я, оскільки дуже їх люблю, і я навчилася з дитинства жестової мови, а потім, звісно, я вчилася далі. І все життя своє свідомо я є перекладач.
Попри таку непросту місію, жінка ні про що не шкодує, а навпаки вважає це своїм покликанням.
Я дуже тішуся, що я опинилася в медичному закладі, тому що це було дуже вразливе і болюче питання лікування нечуючих. Уявіть собі, що один перекладач раніше обслуговував все місто. Він мусив поїхати на Сихів, на Мазепи з одною глухою людиною. Це було неймовірно. А зараз настільки ця інформація поширилась серед нечуючих, що тут працює перекладач, і вони одні одним передають і приїжджають до, сюди до мене, дають контакти, я їх зустрічаю.
Зазначимо, що у Львові перебуває близько тисячі двохсот пацієнтів з порушенням слуху, проте цифра може бути більшою, враховуючи внутрішньо переміщених осіб. І завдяки тому, що у Львові є такий кабінет та перекладач, медична допомога стала доступнішою для сотень людей.
З вами mdexpert і ще більше новин ви почуєте далі у програмі. Зокрема, розкажемо, як у Львові відновлюють захисника, якому ворожий еф пі ві-дрон влетів просто в ноги, а також як львівські медики врятували від паралічу новонародженого малюка. Тож про це дивіться далі. Отримав численні травми, втратив ногу та декілька пальців на правій руці. У Львові після важкого поранення відновлюють двадцятитрьохрічного захисника. Це вже друге поранення військового. Перше отримав навесні дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині. Тоді уламок ворожого боєприпасу влучив у ліву ногу та перебив ахілове сухожилля. Після відновлення хлопець повернувся у стрій та потрапив на один із найважчих напрямків – Покровськ. Там отримав ще одне, але набагато важче поранення. Йому просто в ноги влучив ворожий еф пі ві-дрон. Одну кінцівку він втратив, іншу ледь вдалося врятувати. Також були численні травми на обличчі, а на правій руці були відсутні кілька пальців. Бійця врятували спершу у Покровську, потім у Дніпрі та Києві, а на реабілітацію та подальше протезування його скерували до Львова у центр «Незламні». Тільки тут йому виконали тридцять п'ять операцій. Вже через вісім місяців захисник вперше став на єдину збережену ногу, а згодом зробив кілька кроків. Нині він продовжує відновлюватись, а фахівці готують його до майбутнього протезування. Після завершення реабілітації ветеран планує створювати адаптивний одяг для важкопоранених воїнів. Народився вже паралізованим. У дитячій лікарні Святого Миколая львівські фахівці врятували новонародженого хлопчика від паралічу. Про вроджену пухлину спинного мозку мати хлопчика дізналася, ще будучи вагітною. Під час У З Д лікарі виявили кісту. Коли малюк з'явився на світ, не міг рухати руками та ногами. Все тіло нижче шиї було знерухомлене. Оперувати дитину лікарі взялися вже на шосту добу його життя. Хірургічне втручання тривало три години, і їм успішно вдалося видалити доброякісну пухлину. Вже на наступний день після втручання з маленьким пацієнтом почали займатися фізичні терапевти. Зараз він рухає ногами та руками, як і усі інші здорові немовлята. Ось таким був mdexpert цього тижня. Будьте здорові та не хворійте, а ми з вами побачимось вже у наступній програмі у цей же час. Бувайте!